Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик і кожного питання на стрімах, що взяти за бони. Я зараз трошки ізолююся від цього питання, ізолююсь в якому форматі, виберемо зараз, що взяти з танків за бони. Поділю групу танків для вас поділю відразу на три категорії, тобто на яких можна звернути увагу. Я не буду гіпердетально всіх розбирати, я не буду вам показувати бої на всіх цих танках. Покажу вам плюс-мінус основні особливості цих танків і геймплеїв, тому що є дуже велика кількість гравців, які вертаються в гру, які та не грали там п'ять, сім, десять, три роки і не знають, що, як, до чого і так далі. Е, тепер дивіться, три групи танків. Перше — це десятки, друге — це преми для фарму, і третє — це дрібнорівневий е, фан. Все, ну тобто будуть три категорії. Тепер давайте відки-, відкидую відразу вам, які танки, на які не треба звертати увагу з десяток. Об'єкт два шість вісім п'ять, на це не треба звертати увагу, це гуляйте, навіть не дивимося до відзення. сто тринадцятий ВО, це звичайний сто тринадцятий, який можна взяти в колекційному магазині за шість мільйонів срібла, просто в стилі, там якось, якось там в стилі, оцей ВО, не пам'ятаю. Фош сто п'ятдесят п'ять, ні, ну, дев'яносто п'ять відсотків вам що ні. Ну, тобто, там єдиний плюс для мене особисто в порівнянні з Фошем Б, це його кумулятив триста дев'яносто п'ять міліметрів. Це прикольно. Все решта ні. Стабілізація, перезарядка між пострілом, перезарядка барабана, точність, швидкість зведення, ні. Ну, тобто, плюс будь-яка тичка пішла в небо, це відразу у вас третина всього урону, який ви могли винести. Фош Б буде на три голови вище. Далі, що в мене ще є, і то, що не показую зараз вверху магазини. Є у мене ФВшка двісті п'ятнадцять Б, теж ні. Не беріть, вона вам не треба, до відзення, забудьте про неї. Вона не актуальна, вона була колись актуальна, ще плюс-мінус, коли не було суперконя. Якщо у вас є суперкінь, він в три рази краще, ніж ФВшка. І все. Там гармата, в принципі, однакова, башта приблизно майже однакова, але в суперконя є нормальний корпус і е, лоб корпуса, е, точніше башта на початку корпуса, а в цього заднібашений. Не буду показувати на ті бронювання, повірте, там його теж немає. На що звернути увагу? топ один особисто для мене це буде середній танк сто двадцять один Б. Дуже непогана машинка, хоча, чесно кажучи, я не буду брехати, я на ній майже не, не награвав, то я її купив, вона в мене просто стоїть в ангарі і чекає, коли в мене буде настрій лупитися на десятках. В чому фішка? По-перше, для мене подобається геймплей типу Т п'ятдесят чотири, це для мене най-, найкращі середні танки універсальні в грі, все, що з ними зв'язано. Ну і тут є, в принципі, ключові його переваги і ключові його недоліки. Тепер дивіться, ключова перевага. У нього триста дев'яносто альфа, на відміну від того об'єкта, на відміну від об'єкта сто сорок, до прикладу. Ну, тобто, це дуже сильно. Тепер дивіться, до прикладу, якщо ми візьмемо, скільки зараз В сто, ну, сто сороковий зараз апнутий, в нього Д П М зараз має бути просто шалений. Чекайте, це чотириста тридцять У, а ну сто сороковий. Е, Д П М зараз три тисячі двісті. У цієї машинки Д П М при альфі триста дев'яносто триста п'ятдесят на секундочку. Тобто гарна кінечна точність, гарне зведення. Єдиний е, мінус в цієї машини, це ключовий мінус, на мою точку зору. Е, він не єдиний, але найбільш актуальний, найбільш болючий, це мінус п'ять кути вертикального наведення. В принципі, якщо ви на ньому наскатаєте боїв двадцять, то ви звикнетесь. Просто вам треба буде навчитися знайти для нього позиції, до яких ви не звикли. Там, щоб його гармата опускалась, тому що мінус п'ять, мінус п'ять градусів це все ж таки боляче. Але у нього дуже жорсткий Д П М. Повірте, все рівно це можна розкачати спокійно до чотирьох тисяч Д П М. У нього альфа триста дев'яносто і, і, і. Тепер дивіться, в нього бронебійні, е, підкалібери, точніше, ББшка це двісті шістдесят один, але це не так цікаво. А тепер кумулятив в триста п'ятдесят міліметрів бронепробиття. Type п'ять Heavy вилітає просто. Просто вилітає в ангар, просто тупо по ка де. Не забувайте, що у вас чотири тисячі Д П М. Що тут ще такого е, важливо, що би я хотів би вам показати е, з точки зору, а десь тут можна його броню? Да, броню його показати. Броня класична, тобто тут корпус звичайний там двісті сорок двісті п'ятдесят, ен ел дешка сто сімдесят, при доворотах можете якісь ББшки інколи під калібри е, вибивати. Проблема тут яка? Тут в лобі ба-, в лобу корпуса є бак, який в принципі там в об'єкті сто сорок, так і в чотириста тридцять два У, тому тут обов'язково е, загартування Т три, бо будете горіти доволі часто. Е, лоб башти більш-менш щось тримає, в принципі, знову ж є приблизно як в сто сорокову. Тобто тут так само там двісті вісімдесят, триста і так далі, від більших кут-, кутів буде більше зносити. Дах башти, правда, є тридцятиміліметровий, але знову ж, якщо ви граєте, будете не в близькій дистанції, а в... Е, от бачите, дивіться, скільки тут сорок вісім, а там аж тридцять. Тобто от перед в нього сорок вісім міліметрів, тобто це треба, щоб хтось закидував вам аж прям задню частину верху башти. Ну і зрозуміло, є два лючки, типу, які будуть пробиватися, і ніхто тут не буде вам говорити, що вони не будуть пробиватися. Але вони теж тут непрості, доволі там двісті тридцять, двісті шістдесят, триста сімдесят п'ять. Тут же двісті вісімдесят, тут же п'ятсот. Ну, тобто, доволі, доволі теж непогані лючки, теж в скосах буде відлітати. Бортом можна танкувати, тобто, в принципі, у нього вісімдесятиміліметровий борт, подивіться, от зараз це вже там майже триста. Правда, є тут невеличкий підбашений комплекс. Ну, то не критично, він там дуже малесенький, тобто його вицілити реально буде важко. В цілому машина дуже-дуже-дуже достойна і, на мою точку зору, варта уваги. Вертаємося в магазин. На що ще можна приглядіти? Можете приглядіти до ем шістдесят. Е, У нього, до речі, давайте я зараз, знаєте що, давайте зараз глянемо. Мені цікаво, яка в нього стабілізація в М шістдесят зараз. М шістдесят. Стабілізація нуль один. Да, стабілізація в нього гірша, ніж в Паттона. В чому фішка? Його треба порівнювати не з Паттоном, а з Леопардом. Це такий собі так званий Леопард в американському стилі. Умовно так. Чому так? Тому що в нього краще точність, краще зведення, чим в Паттона. У нього краща максималка, не сорок вісім, а шістдесят без турбіни і двадцять три назад. Тобто, але в нього стабілізація гірша. Тобто зараз в Паттона в нуль сім стабілізація, тут нуль один при поворотах і руху корпуса. Ну, а це, це цілий стабілізатор на секундочку. Тобто це на тридцять відсотків більше, ну, гірша стабілізація. Але ця машинка, тобто, може гарно стріляти. Тобто, дивіться, що в неї зараз. У неї є е, так само підкалібри і кумулятив теж в триста п'ятдесят. Ультимативний кумулятив, повірте, ну, більших кумулятивів на середніх танках е, на цих рівнях ви не знайдете. триста п'ятдесят це стеля, це найкраще бронепробиття. Знову ж той самий Type п'ять Heavy буде у вас вилітати і з п'ятсотметрової відстані. Тобто тут доволі, доволі все комфортно. Д П М чуть-чуть нижче, ніж зараз Паттона, який зараз є на десятому рівні. Ну і знову ж, це про різні геймплеї. Цей більше буде кімпити. Тобто Паттон звичайний буде відігравати все ж таки як танк універсальний середньої ролі, цей буде більше кімпити, тобто вам треба буде грати в снайперський режим. В принципі, в принципі, можете його взяти, ну, тобто, але знову ж, якщо у вас немає леопарда, або якщо у вас є леопард, то сильно ролі я не бачу прикола. Тобто, бо відрізнятися вам по грі не буде. І якби все. Там сильно більше немає нічого говорити, там це всьому решту він майже такий самий Паттон десятого рівня. Ну і третій танчик, який я реально порекомендую, це еф ве ха двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три, це чисто по фану. Я її ще не маю, я сам підзбираю бони, тому що купив декілька обладнань бонових. Рекомендую просто мати, чому? Тому що вона непогано може виконувати деякі специфічні ОБЗшки. Ну, наприклад, зараз я виконую, наприклад, у мене зараз маю закінчити, надіюсь, за цей тиждень кампанію на двісті шістдесят, і, наприклад, у мене зараз там є три або більше разів вивести з ладу внутрішні модулі чи поранити членів екіпажу супротивника і нанести п'ять тисяч шкоди. На бабасі це найкраще робити, тому що, знову ж, в неї фугас. Ну, тобто вона стріляє фугасами, і ви можете навіть в кабіну просто виносити якогось члена екіпажу. Це прикольно, це прикольно, бо на звичайних танках, ну, не так просто це зробити. А на бабасі це буде зробити, напевно, найпростіше. І я впевнений, що точно такі самі є завдання в О Б З три нуль або подібні, де теж бабаха може пригодитись. Знову це чисто по фану. Вона дуже коса, дуже довго зводиться. Ну, Я думаю, ви так все знаєте. З дев'яток, якщо у вас немає адекватних дев'яток премів, то Тігр Маус для вас класний варіант. Якщо у вас є нормальні премтанки дев'ятого рівня, Тігр Маус вам не треба. От мені він не треба, тому що, ну, по-перше, не мій стиль гри, а друге, в мене є нормальні танки дев'ятого рівня преміумні, які будуть фармити набагато більше, ніж для мене Тигр Маус. Він просто входить там в топ п'ять, в топ вісім танків дев'ятого рівня по фарму, типу, які можуть бути комфортні. І він дійсно комфортний. У нього в чому фішка? В нього є непогане бронювання, дійсно непогане. ен ел дешечка, звичайно, пробивається, щічки башти в нього краще, ніж звичайного Мауса, що на диво. Є, правда, один у нього лючок, але про нього навіть не багато, ну, не так всі знають. Тобто сюди пробивати його в лючки, в лючки, в щічки набагато важче, ніж навіть звичайного Мауса, а він на дев'ятому рівні. Тобто, бо в нього тут триста міліметрів. Ну, доволі, доволі дуже-дуже непогана, дуже гарна, як на мене, бричка. Альфа тут, ну, гармата від Е сімдесят п'ять, п'ятсот тридцять альфа, сто двадцять восьмиміліметровий ствол, гарне час зведення, доволі комфортабельний розкид на сто метрів, більш-менш адекватний, е, як його, середня шкода на хвилину. Тобто це доволі така нормальний, нормальний посередній важкий танк. Просто він зі специфічним повільним геймплеєм. Знову ж, якщо у вас є нормальні дев'ятки, я вам на нього рекомендую не дивитися. Вазіка сто чотирнадцять скіпаємо, не звертаємо увагу. На що рекомендую звернути увагу зараз? На мою точку зору, один з найкращих фармерів восьмого рівня, якщо у вас немає нічого подібного геймплею, бо у мене є, наприклад, є Скорпіон. Якщо у вас немає Скорпіона, то Су сто тридцять П М один з найкращих варіантів буде для вас з точки зору фарму. Поясню чого, непоганий кінечний розкид нуль тридцять чотири, який можна розкачати до нуль тридцять один, до нуль три, з альфою п'ятсот двадцять на восьмому рівні, гарне бронепробиття базовим снарядом двісті сорок три і триста двадцять кумулятив голдовий, тобто дуже непогано. дві тисячі чотириста Д П М на секундочку, тобто там розкачати перезарядку можна плюс-мінус десь до десяти-десяти з половиною секунд в п'ятсот двадцять альфи, повірте, це дуже добре. Е, їде вона доволі швидко, шістдесят п'ять вперед, двадцять назад. В неї є сімнадцять, майже сімнадцять кінських сил на тонну, плюс башта повертається доволі сильно, не повністю, але сильно повертається, що ще, що ще упрощує варі-, е, можливість для стрільби. І, що теж немало важливо, у неї гарна скритість. У неї доволі гарний рівень маскування, тобто де відігравати від кущиків. Але так, це простий, тупий, кущодротний геймплей, який я особисто ненавиджу, коли я граю на важких танках, тому що ви мене достаєте, бо я хочу потанкувати, а ви просто стоїте в кущах і з п'ятсот метрів мені в слабкі зони вицілюєте. Але тим не менше. Що тут такого злого? Понятно, броні немає, фугаси приймає всі, арта фул, фул при-, прилітати буде сто відсотків. І що ще тут таке трошки зле, тут погана стабілізація. Тобто при руху корпуса чи при повороті корпуса, ну, Стабілізація бажає бути дуже, дуже бажає бути кращим, і у вас не дуже швидкий час зведення. Тому тут е, прокачка екіпажу на швидке зведення, на кінечну точність, от на це все от якраз best of the best для цієї машинки. Е, для середнього універсального гравця, типу, от який любить просто універсально пограти, я рекомендую К С п'ятдесят два Лис, я вже про нього говорив в минулому ролику про оновленому, про оновлений магазин. Машина дуже гарна, триста двадцять альфи, нормальний Д П М, нормальна точність, нормальний час зведення, нормальні кутіти, більш-менш якась рикошетна броня, непогана скритість, непоганий огляд. Тобто це такий тупо універсальний середнячок. Ну, універсальний середнячок, але в нього альфа триста двадцять. На відміну від тих самих Т сорок чотири сто, в яких там альфа там е- менша. Тобто скільки там альфа, скільки в Т сорок чотири зараз? двісті вісімдесят, якщо не помиляюсь. Так, Л Б один. двісті п'ятдесят. У вас триста двадцять. Ну, тобто, повірте, буде комфортно, нормально. Теж я не думаю, що ви пожалієте, якщо візьмете дану машину. Якщо любите е, щось таких потужних е, танків, які вам пробачають помилки, два п'ять У, ваш варіант, чотириста сорок альфа в близькій дистанції. Е, косий радянський дрин, зрозуміло, але дуже броньований корпус на восьмий рівень, дуже броньований, він прям це корпус від десятки. Є, правда, лючки на башті, які будуть пробиватися, вам будуть всі гатити в них, бо вже багато хто знає, що треба гатити саме в них. Ну і знову ж, невеликий Д П М, дуже косий дрин, ну непогане теж доволі комфортне пробиття, двісті двадцять п'ять ББшкою, двісті шістдесят п'ять під калібром. Абсолютно нормальний танк для кожного гравця теж е, підходить. Е, Йох може бути, але вас буде бісити його лючок, тобто він теж непогана машинка з доволі непоганим бронюванням, але знову ж вас буде бісити його лючок. Що ще такого? Т сто три лишається теж одним із гарних варіантів, по якій причині, тому що от його гармата. чотириста сорок альфи на восьмому рівні, двісті п'ятдесят вісім бронепробиття ББшкою, гарна точність, гарна середня шкода на хвилину. Тобто він буде роздавати дуже потужно. Його називається такий Су сто Y на восьмому рівні. Правда, величезний корпус, картонний, він повільний, дуже погане маскування. Тобто це такий штурмовий танк, який грається від башти, але за рахунок того, що він дуже високий, ви не завжди знайдете можливості відігравати на ньому від башти. Ну, але знову ж, комфорт зброї, гармати буде вам приносити своє задоволення. Що ще такого можете звернути увагу? Лорейн сорок тонн, ну це вже для гравців п'ятдесят три відсотки плюс, тому що на ній треба прямі руки, так як вона велика, без великого маскування, картонна. Вам треба час роздамажити свій Д П М, треба підловити супротивника, треба знайти це, ці можливості. Тому над цим всім вам, ну, якби для новачків або для гравців, які вже давно не грали в цю гру, поки лорку не рекомендую. Для гравців, які просто шукають собі непоганий прийомчик і хочуть злити бони, будь ласка, може бути. Все решта, ну, таке доволі посереднє. Ну, тобто, чесно, далі я б не звертав, не звертав би увагу. Тепер третя категорія танків. Це танки по фану дрібнорівневі. На що би я звернув увагу, Type шістдесят два. Гарна ЛТшечка сьомого рівня, може вам допомагати виконувати всякі ЛБЗшечки, в неї непоганий Д П М, гарне маскування, доволі непогана рухливість, рикошетний, е, рикошетна все рівно броня, тобто у вас все рівно якісь там дев'яносто-сімдесят міліметрові гармати все рівно не будуть сильно пробивати. Тобто чому? Тому що, е, а, а не можна тут глянути, да? Е, не можна глянути. Коротше, просто тут е, навіть, дивіться, бронювання, бачите, сорок п'ять міліметрів, це вже там навіть до сто двадцятого міліметра, до сто двадцятого калібра, тобто у вас можуть бути рикошети від, з стежками, від стежки від вас можуть рикошетити. Тобто так само, наприклад, дев'яносто мілі, навіть сто міліметрові дрини, такі як ел бе один в Т сорок чотири на восьмому рівні, а цей на сьомому, нагадую, можуть рикошетити від вашого корпусу. Ну, тобто, доволі непогана, прикольна, цікава машина, теж по фану, двадцять з половиною кінських сил на тонну, більш-менш адекватна прохідність, швидкий, поворотливий. Там єдиний мінус — це мінус п'ять кути вертикального наведення, це його ключовий мінус у танчику. Далі, на що би я звернув увагу, на Йосипа другого, це теж такий по фану танк. сто двадцятидвохміліметровий Д двадцять п'ять Т деструктор, самий стандартний, триста дев'яносто альфи на сьомому рівні теж вам буде задавати е, задоволення. Можна на ньому теж відігравати в задоволення. У мене теж є Йосип два М, я трохи на ньому пограв, прикольно. Ну і бабаха шостого рівня, Су сто ігрек. Дуже специфічна машина, так як вона велика картонна і не має маскування сильного, але на шостому рівні у неї гармата в чотириста сорок альфи, в двісті бронепробиття ББшкою, і в неї унікальний голдовий снаряд е, з меншим бронепробиттям, чим основний, сто сімдесят один, але з альфою п'ятсот десять. По фану, кінечна, кінечна точність і час зведення для такого дрина доволі дуже непоганий, нуль тридцять вісім, там в розкачці буде десь нуль тридцять п'ять. Час зведення два і дев'ять, а вам головне по танку попасти, тому що вашого бронепробиття на шостому рівні буде вистачати захмарно для всіх. Що ще такого звернути? Ну, ТОГ два, це знову ж чисто по фану. Хочете пофанитись, можете взяти. Сосиска, легендарний ТОГ два, його десь ввели в дві тисячі чотирнадцятому році, якщо не помиляюсь. Фанитись можна. Решта, а, і ще забув, П З чотири С. Е, теж дуже класна машина, особливо для виконання ОБЗшок на шостому рівні. Е, от я на ній недавно зробив теж одну ОБЗшку, яку не міг зробити на восьмих, на десятих рівнях. Е, там знищити за перші три хвилини бою, знищити два танка. От ніяк мені не канало два дні, от щось не проколо, нічого не попадало.
Е, от на ньому буквально за три бої я зробив це завдання. Гарна гармата, швидка скорострільність, доволі сильний Д П М в дві тисячі одиниць на шостому рівні, е, з непоганим бронепробиттям, гарна точність, гарний час ведення. Єдине, що в ньому мінус, це він нерухливий сильно. Він доволі повільний, в нього дуже погана прохідність, в нього слабкий двигун. Але як дот, такий, щоб став на позицію якусь ПТшки і просто по КД своєму ДПМу навалюєш з дистанції. Ідеальна машинка теж для фанів шостого рівня. Я впевнений, що ви про неї знаєте і вона вам доволі підійде. Так, я все сказав чи ще щось пропустив? М-м- Ні, все сказав. А, забувши. Ще один із варіантів доволі непоганих для фарму, сто двадцять два Т М. Мені доволі подобається бричка. Тут єдиний в неї чотириста альфова гармата з гарною кінечністю, кінечною точністю, з гарним часом зведенням, з гарними кутами вертикального наведення, на секундочку, з дуже топовою бронею на восьмому рівні. Друзі, у неї у нього на восьмому рівні, подивіться, двісті міліметрів. І, але так як в нього ще мінус кути, мінус вісім кути вертикального наведення, тут можна на восьмому рівні двісті тридцять — двісті сорок. Ви своєю валдешкою можете танкувати просто майже всі ББшки е, вісімок. Ну там, звичайно, під яким кутом вони будуть дивитися, але в цілому, якщо все правильно робити, то можна танкувати. Я пам'ятаю, як я побачив на Бурасіку, знайшов е, на дистанції, засвітив АФКшного сто двадцять два Т М, то я нічого не міг йому зробити з дистанції двісті метрів просто в лоб. Чому? Тому що в Бурасіка підкалібри, і навіть голдові підкалібри його не пробивали от нікуди в лоб, а лючки на, на дистанції вицілити неможливо. Тобто ж ви розуміли, навіть ен ел дешечка двісті сорок — двісті п'ятдесят. Башта теж люта, триста міліметрів, ну тобто теж нічого для восьмого рівня не береться. Е, верх кору кришки башти теж не береться, там десь ззаді аж тридцятиміліметровий, да? Але тут, дивіться, тут все сімдесят-п'ятдесят міліметрів, ніякі калібри в цій грі на восьмому рівні вас не візьмуть. Єдине, є лючки, лючки великі, лючки будуть пробиватися, і це єдина така слабка зона прямо в лобовій деталі. У вас ще й плюс гарний вісімдесятиміліметровий борт, знову ж, єдине, вас будуть в лючок кидати, коли будете танкувати від е, лючка. У нього базові підкалібри, що доволі дивно для восьмого рівня, в тисячу чотириста метрів на секунду летить. Доволі непогані кумулятиви в триста міліметрів. Тобто машина дуже непогана. Їздить, правда, як серед-, як середній, як важкий танк. Це треба, я до нього відношусь більше як до важкого танку. Єдиний його мінус, який я надію, що колись його апнуть, це його дуже поганий Д П. У нього там при розкачці, навіть коли в розкачаному вигляді, у вас там буде чотирнадцять секунд е- перезарядка. Це дуже погано. Це єдиний його мінус. От йому би дати хоча б, ну хоча б одинадцять секунд перезарядки. Хоча б одинадцять секунд перезарядки. Тобто в чотириста альфи. Ну навіть дванадцять секунд перезарядки. О, ця машина заграє новими фарбами, повірте, вона прям буде дуже-дуже потужна. Це буде дуже гарний важкий танк, хоч він пише, що середній. Чому, знову ж я пояснив, є броня, є альфа, є дуже класна комфортна гармата по всім параметрам, окрім перезарядки. Він доволі відносно їздить, тобто, знову ж, не занадто повільний, там, як умовно Тигр Маус, він просто їздить, умовно, як середнячок, там, як Йосип третій і так далі. Є кути вертикального наведення, є нахила броня, коротше, дуже реально прикольна машина. Єдиний його мінус – це перезарядка. І з цим ви нічого не зробите, тому що перезарядка прям його вбиває. Йому би скоротити, я надію, що його рано чи пізно дійдуть апи до нього, і йому би скоротили би на дві-три секунди, щоб в нього хоча б був би гарний Д П М. І повірте мені, ця машина встане там в топ три для фарму на восьмому рівні за танки за бони сто відсотків, та навіть і не за бони. Ну, але так як він в боновому магазині, то я не впевнений, не впевнений, що його так апнуть, тому що боновий магазин щось не дуже хочуть апати розробники, бо видають ці машини за безкоштовно. От і все, друзі, по цьому, надіюсь, що вам було інформативно для гравців, які давно не були в грі, та я впевнений, що для гравців, які вже давно є в грі і системно грають, я впевнений, що якісь для себе нюанси підсвітили. З вами був Нудик, ставте вподобайки, підтримуйте український YouTube, і ютуберів в тому числі, що ще такого. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові. Бережіть себе та бережіть Україну.